ЄС затвердить двадцять сьомого травня нову складову оборонної програми, яка передбачає мобілізацію близько восьмисот мільярдів євро для безпеки та стійкості Європи. Офіційно узгодили створення кредитного інструменту SAFE «Дії з безпеки для Європи», що спрямує сто п'ятдесят мільярдів євро на оборону. Про це інформує польське головування в ЄС у соцмережі X. Йдеться про спрощення прискорення спільних оборонних закупівель. Кредити будуть вигідними, багаторічними і з низькими відсотками. Гарантуватимуться бюджетом ЄС. Президент Європейської ради Антоніу Кошта зауважив, угода щодо SAFE допоможе спільно інвестувати в європейську оборону. Україна матиме доступ до фонду. На посилення оборони кредити зможуть отримати країни із поза меж ЄС. Передбачені закупівлі озброєнь за кошти фонду в третіх країнах, зокрема і в українських виробників.